Український дрон по морю пливе і зветься, він морський малюк, Ривуть вітра, корма у воді, йому буря не страшна, він скоро свою ціль знайде, російський корабель розїве, насниться, русині і настане війні кінець. Іще два тижні війни не пройшло, а Москва уже пішла на дно. Заплакав Кремлі, старий пердун. Слава українській ракеті Нептун. Перемога скоро буде, і Кримський міст неодмінно впаде. Насниться путіну пиздець, настане війні, кінець. Українські дрони вночі летять, російські заводи вони бомблять, ревуть вітри, ППО нема, і буря їм не страшна, перемога скоро буде, і Бовер свою ціль неодмінно знайде, Насниться русині русині І настане війні кінець. На, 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 на. na na na